Друзі, вітаю! Віктор з Хмельницького, зараз з Флориди. 2 дні тому я вже нарешті добрався сюди. В такі дивні ситуації прийшли на посадку і не вистачило місць, хоча квитки були продані. Ось така, друзі, ситуація. Ви вже готуєтесь до сну. Бажаю вам мирного сну, взагалі скорішого миру, нашим Збройним силам України перемоги. Ну і декілька слів хотів би порозмовляти, тому що за час перельоту дуже багато було телефонних дзвінків, розмов. Ну просто оцей гіпноз, який використовують, або затурканість, яку зробили з людьми, ну просто ввели в стопор людей. І я з ними говорю, кажу, що ви були в ТЦК, ви взяли витяг, а причому жінки телефонують, а чоловіки самі не телефонують. Вони кажуть, там багато людей прийшло, вони прийшли, витяг зробили про те, чи є вони на військовому обліку, хоча вони здивовуються, як же ж так, їх підприємство забронювало, вони туди прийшли, нема. Тому давайте ми послідовно все поспілкуємося з вами для того, щоб зрозуміти, що відбувається і як відбувається. Дуже всіх лякають штрафи, всі бояться штрафів, страшенно бояться штрафів. Я ще раз вам хочу пояснити. Ми дуже загралися в гру. Гра така під питанням держава. Ми думали, що так довічно буде, ми будемо далі гратися в державу, але плавно нас перевезли в морське право, в корпорацію. Ми стали в корпорації, тому що ми в 91-му році йшли голосувати за створення корпорації саме. Тому ніхто на це не звернув увагу. Тоді захейтили тих, хто там десь пробував відкрити рота, що неправильно правопис був українською, не згідно закону про України про мову. Це так треба для того, щоб виділили. І ось зараз це так треба. Ці твердолобі, які підтримували цю систему, довели до того, що ми зараз знаходимося в цьому процесі. Ми граємо в гру, ще раз вам хочу пояснити. От ви вийшли на поле грати, де в футбол грають, але перед цим ви грали в шахмати, і ви дивуєтесь, чому зараз такі правила. Ви хочете ходити фігурами, а тут треба бити м'яч. Ви дивуєтесь, чому так треба. Ви вже подивіться навколо поле, навколо ворота, навколо інші гравці, вони мають якісь правила для того, щоб грати в цю гру. А ми ще думаємо, що ми знаходимося в державі. Тому було правильно сказано, що Конституція на паузі, тому що ми граємо в комерційну Комерційне право. Ну і ось це все питання. Люди, Боже, ми вже пішли, так аж з легкістю здихнули про те, що ми пішли, оновили дані, і нам буде вже легко, щастя буде, хтось хоче виїхати за кордон. Я хочу всім сказати, що це лише початок, це точно такий самий сценарій, як і був, коли було вколювання, коли хтось хотів виїхати за кордон, кололися, їм давали якісь там на лоба клеїли такі штучки, і потім вони кусали лікті. Ну і зараз та сама ситуація. Ви ж зрозумієте, що треба прояснити всі поняття, які є. Всі лякають нас 210 статтею, 210 прим. 1, про те, що будуть писати штрафи за порушення воєнного стану, за порушення військового призиву і мобілізації, закону про мобілізацію, не зважаючи, хоча я не один раз розказую, багато адекватних людей розказують, тому що мені пишуть і телефонують люди і кажуть, що наш адвокат сказав, треба все рівно йти, треба туди, якщо ти не підеш, не поновиш дані, ми не будемо тебе захищати. Я ще раз вам хочу пояснити і розказати. Адвокати – це люди, яким не дали бронювання, і їх тримають за геніталії знизу, досить потужно, і кажуть їм так: будеш захищати твердолобих, які, ну, на їхнє переконання, ще раз кажу, я не маю права осуджувати будь-кого, бо я такий самий людина, як і ви, то ми тебе відправимо на фронт. А не будеш, будеш піддакувати нам, ми тебе чіпати не будемо. Тому, друзі, я вам всім розказую, навіть я знаю, що і адвокати, мої знайомі мене слухають, і ми з ними розмовляють, і вони дійсно відмовляються від обслуговування клієнтів в подальшому, якщо людина не пішла і так зване не оновила свої дані. Давайте ми подивимося, чому всіх заганяють зараз всупереч закону, всупереч якихось питань, вас всіх туди. Ви навіть йдете в ЦНАП, раніше вам давали якісь там виписки, потім далі вони зрозуміли, що народ як стадо біжить, значить треба їм через Резерв Плюс це робити. Зараз видають в ЦНАПі Резерв Плюс, і вам все рівно кажуть, що треба піти в ТЦК. Для чого це робиться? Чому, якщо поновити дані, треба звертатися? Я всім задаю питання. Якщо ти вже там був, то дійсно ти маєш піти поновити дані і подивитися, що було неправильно. Якщо ти там не був, то в мене питання, то ти маєш поновити, чи тебе запрошують, здуривши тобі голову, щоб ти пішов уклав контракт.
Ну, от людям це стопор, вони не можуть зрозуміти, що робиться. Ви зрозумієте, тут грають на вашій волі. 215 стаття Цивільного кодексу, і взагалі Цивільний кодекс починається з того, що має бути ваша вільна воля. А вас хочуть привести в стан військовозобов'язаний. Вони приходять і хочуть військово-облікові документи, які підтверджують вашу військовозобов'язаність. Хто такий військовозобов'язаний? І закон про військову службу, там чітко написано. Рекомендую вам хоч його відкрити і почитати, подивитися, там чітко є визначено, це особа, яка сидить вдома в резерві для укомплектування Збройних сил України та інших військових формувань. Інших військових формувань. Чому? Тому що Збройних сил України це мається на увазі державна структура. Ну а так як сьогодні в нас комерційні всі структури і в нас державних органів нема, тому практично всі, не практично, а точно всі військові частини це є юридичні особи, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі, і їхня ціль – це заробляння грошей. Хочемо це чути, не хочемо, прикро, не прикро, але це на сьогоднішній день так, на сьогоднішній день так само є. Це є юридичні особи. Не вірите, перевірте, запитайте, особливо тих, хто зараз військових, хто служить. Це факт реальності. І взагалі сама структура Збройні Сили України, Міністерство оборони, точніше, України, це теж юридична особа на сьогоднішній день. Тому військовозобов'язаний – це той, котрий взяв повістку, пішов в ТЦК, підписав погодження, те, що з вами буду там робити все, що роблять, тому всіх зразу направляють на ВЛК. Після того, як ви там підписали, ви пішли на ВЛК, пройшли ВЛК, і далі вам треба обов'язково, щоб ви прийняли присягу. Дякую, друзі, вітаю. Ви вже готуєтесь до сну, але, можливо, це вам дасть більш спокійніший сон. Тому поїхали далі. І ви, коли прийняли присягу, лише від того, коли ви зробили такі дії, являєтесь або маєте статус військовозобов'язаного, але в резерві Збройних сил для комплектування Збройних сил України. Тому, коли вам будуть виписувати штрафи, бо зараз зазвичай, знаєте, якби все так було просто, то нащо порушувати Конституцію, викликати громадську якусь непокору, збунтування досить сильне. Можна просто сидіти було, чекати того 18 числа і потім всім штрафи відправляти. Дійсно, сьогодні стоїть така задача, що вас ввести в максимальну фінансову залежність або в боргову зобов'язаність для того, щоб позабирати майно. Це правда, тому що у вас справа Точніше, власності на майно нема, а у вас є право власності. Ми вже давно передали своє майно цим корпораціям. Я кажу, ці жуліки придумали фантастичний процес, а ми просто, знаєте, загально довірливі. Ми, напевно, страждаємо через те, що за нашу недбалість або таку розслабленість, і, можливо, ця нація має таке мати покарання. Чому я про це розказую? Ви знаєте, ну, треба все робити, друзі, що є можливо зробити у правильний, нормальний конституційний спосіб для того, щоб розрулити цю ситуацію, тому що нація під загрозою, ви ж бачите, що йде повна утилізація, тому що мобілізація без демобілізації взагалі не існує. Якщо ви почитаєте закон про мобілізацію, там же чітко написано, як налагодити всю економіку, все, щоб воно працювало на військовий лад. А цього нема. Тому для того, щоб вам виписати штраф, і він був законний, перше, це має виписана бути особою, яка вповноважена це робити. Зазвичай декілька є так званих ТЦК обласних, які зареєстровані, остальні в нас не зареєстровані, вони працюють як відокремлені підрозділи тих чи інших ТЦК, значить, вони мають працювати на підставі доручення. Тому той, хто виписав це, а має керівник лише виписувати, тому оці всі, хто там поліцейські і так далі, вони не мають на коліні вам виписувати повістку, вони мають вам вручити, в них можливість є вручити, але при цьому він має мати посвідчення особи, так званого паспорта або військовий квиток. Має бути посвідчення, яке, до речі, вам рекомендую зробити, бо зараз вже такі факти є, що самовільно виписують собі посвідчення, використовуючи ніби підпис коменданта. Тому буде добре, якщо ви зробите запит до військового коменданта області, скільком особам і хто уповноважений від імені коменданта вручати повістки. Я думаю, що це буде розумно, тим більше ви будете бачити підпис коменданта і будете звіряти з тим посвідченням, яке є, тому що, ну, чудять люди, чудять досить потужно. Заробляють гроші, ще раз кажу, це комерційна діяльність. От скільки вони зіб'ють бабла, хтось відкупився, когось відправили, за нього заплатили їм гроші. Отака гра в нас відбувається. Тому чітко треба зрозуміти, що ще мають бути уповноважена особа. Це все має зніматися на відео обов'язково. Не вони знімають, ви маєте знімати для того, щоб у вас був відеодоказ. Наступна ситуація. Для того, щоб був цей законний штраф, я ще раз кажу, якби вони це могли робити, нащо таку пиль робити, нащо стільки видатків давати, тому що за кожного з нас пійматого їм платять винагороду. І так косять бабло. Знаєте, колись як в 90-ті, я переживав 90-ті, у нас була така штука, от на лоха побігли, кого зловили, взяли, той голову пустив. Тому ліквідували всі засоби масової інформації, єдиний марафон там використовується, бо за положенням таким, що дозволено центральному органу у сфері охорони здоров'я, тобто ж Мінзахоронення, використовувати гіпноз за власний розсуд. Тому дуже просто і не провладні, а так звані опозиційні канали не сильно возбухають, тому що їм сказали, вони дують в одну дудку, коли є потреба така, а для мас вони можуть грати опозицію, ще якусь там ерунду розказувати і так далі. Тому, друзі, ви повинні чітко розуміти, через вплив оцих марафонів, через вплив гіпнозу люди стали затуркані. То для того, щоб вам виписати повістку, треба, щоб було все законно. Всі кажуть, от президент там порушив свої повноваження. Я хочу нагадати всім, так, подання від президента було неправильним, це однозначно, але нагадаю вам, що в нас парламентсько-президентська держава. Тобто ж тут питання не в тому, що президент подав, а то, що стало законним, яке затвердила Верховна Рада. Тому перша ситуація – введення воєнного стану. Там чітко ви можете переглянути ще раз, воно було затверджено, здається, 3 березня 2022 року проведення воєнного стану, затвердження указу президента проведення воєнного стану. І там чітко написано, що не збройна агресія, а військова агресія. Такого поняття нема ні в законі про мобілізацію, ні про законі про введення воєнного стану. Тобто ж вже неправильний процес, і це Верховна Рада затвердила. Далі, там же ж написано, що там всі рахували 60 днів з моменту введення воєнного стану. Я вам хочу сказати, що воєнний стан був введений, затверджений Верховною Радою, це прикінцеві положення, 560, здається, постанови Кабінету міністрів. Їх в них стільки цих постанов, вони шпарять, як вони хочуть. Отак сьогодні вирішили, ага, сьогодні не підходить, завтра перешпарюємо. Ще раз вам хочу пояснити, Кабінет міністрів має діяти у межах своїх повноважень. 113, 117 стаття Конституції України. І вони лише для виконавчої гілки влади. Чому ми на це реагуємо, не можемо зрозуміти. Але йдемо далі. Тому з моменту введення воєнного стану, а він був затверджений Верховною Радою 3 березня 2022 року, і звідти 60 днів, а не зараз термін, який є. Все, що далі, це антиконституційний процес, який відбувається на сьогоднішній день, це продовження воєнного стану, воно є незаконним, тому що і повноважень президента його нема продовжувати, і Верховної Ради його завіряти не треба. То ще раз кажу, не питання в тому, що там неправильно подали в президент, а питання, що прийняла Верховна Рада, тому що після того, як прийняла Верховна Рада, я вже не кажу, що там не підписані ці закони і так далі. Тому для того, щоб вас зараз оштрафувати, а більшість розказують, що нам от розказують, штраф треба платити, на коліні там виписали, люди біжать і платять цей штраф. Ну я кажу, це просто нереальні речі, тому що все базується на вашій волі. Це 203 стаття Цивільного кодексу, 215 стаття Цивільного кодексу. От вони дивляться на вас, як ви поведетеся на ці всі маніпуляції, які вони вам пропонують. Вони просто заробляють бабло. Пройшло, значить нема питань. Тому, коли ви йдете в ТЦК, вас хочуть зробити військовозобов'язаними. Я вже казав і ще раз хочу пояснити, що військовозобов'язані, для них створюється військова поліція. От для всіх тих, хто обновив так звані свої дані, лоханулися, вони подумали, що в них щастя буде, вони пішли туди, попідписували контракт, ще й пройшли медкомісію. Ось на тих зараз буде працювати воєнна поліція. От її трошечки затормозили, перше читання її прийняли, і зараз чекають, поки наб'ють там певну суму, там кажуть, 3 мільйона так званих поновили даних. Шановні дами, і вас буде це стосуватися по повній програмі, будуть не давати вам можливість працювати, звільняти з роботи для того, щоб ви пішли туди. І коли ви вже станете військовозобов'язаними, ось тоді по повній програмі, тому що ви уклали контракт, будуть з вами бавитись. Тому я вам ще раз хочу пояснити, друзі, має бути здоровий глузд і розуміння того, що ви робите. Для того, щоб оскаржити ці законодавчі так звані їхні ініціативи або ті штрафи, які є, абсолютно є неймовірна кількість підстав для того, щоб не бути пошитими в дурні. А саме до цього йдеться. Хочу вам сказати, що я двоє суток практично не спав і, знаючи, не один раз перелітаю, літаю от за кордон, там десь не спимо, то була раніше втома. І от використовуючи знову я про Fitline говорю, я дивна ситуація, ніби спати хочеш, а втоми взагалі немає. Настільки круто працює вітамінний комплекс. Ще хочу вам пояснити, що на сьогоднішній день моновітаміни або самостійні вітаміни А, Б, там, вони є хімічно утворені, і їхня біодоступність, засвоюваність вітаміна максимум 15%. Зайдіть в аптеку, подивіться, ви побачите. А тут засвоюваність саме цього комплексу 97%, тому що є вітаміни, які мають бути в парі йти, точніше в комплексі до 10 вітамінів, для того, щоб цей вітамін мав своє засвоєння. Особливо ми говоримо зараз про дітей, тому що багато людей, котрі працюють на сьогоднішній день і вони хочуть розвиватися, народжують дітей, але забувають про те, що вони мають дати тим дітям те, заради чого вони можуть розвивати своє тіло і виживати. Тому, друзі, повертаючись, мій телефон, точніше Viber для контакту, я в Сполучених Штатах зараз знаходжуся, у нас 7 годин різниця, назад, ви вже спите, а я лише от до обіду ми дійшли.
До цього процесу, пишіть на Viber, я обов'язково буду відповідати. Мені запитують, чому я там якусь інформацію додаю, вам розказую дуже просто. Ви розумієте, що зараз під загрозою нація, ми маємо якось вижити. Я сам не виживу. Тому, якщо вам доходить, що вам робити, я ще раз кажу, не можу вам нічого говорити, тому що в кожного інші мотиви. Але я вам ще раз поясню. Хто виживе, той виживе. Це тут закон такий джунглів зараз став. Люди нас затуркані, не розуміють, взагалі не зважають на ці обставини. Вони просто хочуть, що те, що їм сказали, вони швидко позбулися, ну, руки піджали і ноги піджали. І от зараз якраз от ці всі державні службовці, я от сідав і думаю, що ж це так, от державні службовці, це дуже простий варіант для того, щоб загнати їх військовозобов'язаних, а потім раз це зрадники і посібники тих, хто знищує свою націю, вони перші, хто будуть утилізовані найближчим часом. Тому що оцей весь безлад, який відбувається, це ж не просто так. От мені зараз вже розказують, що в нас декілька годин на добу є світло, не то, що нема, а є світло. І вон показували Полтава, там ще інші міста, просто виходять, блокують дороги. Мені здається, що це, ну, як ви з цього думаєте, розкажіть, що це один з варіантів впливу, тому що наглість і нахабність, яка зараз використовується цими жуліками, перевищує всі межі, тому що новий контракт ще зараз виплив про те, що повністю два блоки Хмельницької атомної працює за кордоном. Ви що, не знали? Перший раз, коли почалася війна, коли перебили лінію, яка постачає через Польщу туди електрику, два ж атомна Хмельницька і Рівенська були відключені в аварійному режимі. І це є зараз на сторінці голови облдержадміністрації, військової адміністрації Хмельницької області. Ви можете зайти, і там його пояснення, що не мали куди дівати електрику, тому що до нашої енергосистеми України взагалі ці дві атомних не було підключено, не підключено геть зовсім. Ну, зараз вони ніби вже закольцювали цю систему, але все, Європа там охолоджується, бо дійсно там жаркувато. Я якраз через Європу летів і хочу вам сказати, що жаркувато, да. Європейці заслуговують на те, щоб бути в холоді. А ми, придурки, вибачте, що я так кажу, бо я теж себе туди, не, це не в поганому розумінні, маємо терпіти і дивитися, хоча використовується територія, використовується наша земля, травляться люди, але електрика туди. Тому мені здається, що наша гідність трошки під загрозою і нам треба звертати на це увагу. Все по нашій мовчазній згоді. Ми мовчимо, нема ніяких питань. Я вам чесно скажу, що я зараз попав в Америку і Тут дуже така серйозна організація, і до сих пір тут перевіряють тестами, коли люди приїжджають, і жодна людина без тестів не пройшла. І коли мені сказали, що будемо перевіряти тест, я кажу: "Ви що, прикалуєтесь? Я 3,5 роки кримінальна справа була, я виграв суд, 250 протоколів мені виписали, і я буду вас слухати, що мені тести?" Зразу вийшов працівник медичної служби, каже: "Нема проблем, ви не хочете, ну, добре, ми не будемо вас чіпати". Уявляєте чи ні? А всіх стрижуть під повній програмі. Ще тут така от ситуація присутня. Тому все, друзі, залежить від вашої волі. Не хочете, значить не хочете. Ви маєте це сказати, ви маєте це проявити. Так, для хейтерів ще хочу пояснити, що повернуся я в Україну однозначно десь кінець місяця, тому що якби я хотів залишитись за кордоном, то я вже би давно залишився. Тому що то рідна моя земля, я там маю жити, там мої діти є, так що будемо жити разом, будемо виживати. Друзі, пам'ятайте, що наші Збройні Сили України, точніше, під назвою, а там прості просто наші люди, які, не знаючи, не розуміючи ситуації, боронять наші простори, їм треба допомагати, тому що вони дуже в складній ситуації, не маючи ресурсів, можливості, зброї, вони сьогодні роблять неможливе, то, що вони роблять. Тому бажаю мирної вам, мирного вечора, ночі, щоб не було ніяких там порушень мирного сну, щоб цих орків заклякли всі їхні гармати і літаки перестали вилітати. Ну і все було в нас нормально. Я вірю, що наша нація переможе. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України. Все буде. Думайте головою.